Ви дивитеся програму «Український фокус» на SlawaTV. Ми говоримо про найважливіші події дня з політиками, аналітиками та лідерами думок. Я Юлія Єршова.
Я Марек Sierant.
Ми вас вітаємо. Європа опинилася перед історичним викликом, який трапляється раз у покоління. Це слова прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера на екстреному саміті з безпеки, що пройшов у неділю в Лондоні. Зустріч лідерів відбулася на тлі скандалу між Зеленським і Трампом у Білому домі та погроз з боку США зупинити військову допомогу Україні. Європейські союзники заявляють про намір створити коаліцію бажаючих для гарантій миру в Україні. А Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, пропонує перетворити Україну на сталевого дикобразу, який не перетравлюється потенційними загарбниками. Про підсумки саміту, про розробку мирного плану, гарантії безпеки для України та наступні кроки ЄС говоримо сьогодні з гостем нашої студії, віце-спікером Сенату Республіки Польща паном Міхалом Камінським. Добрий день, пане Міхале. Щиро дякуємо, що прийшли до нашої студії.
Dzień dobry, witam.
І перше запитання таке.
Sława Ukrainie.
Героям слава!
Героям слава.
Саміт з безпеки, який відбувся в неділю в Лондоні, проходив на тлі такого безпрецедентного скандалу у Білому домі між Зеленським і між Трампом. І прем'єр-міністр Дональд Туск сказав вчора, що нині вже створюються такі наративи, які можуть розділити Європу і Європейський Союз. Як ви гадаєте, чи існує такий ризик, що Польщі доведеться обирати між підтримкою Києва та між стосунками з Вашингтоном?
Takie niebezpieczeństwo istnieje.
Така небезпека існує.
Ja mam nadzieję, że ono jest bardzo małe, ale ono oczywiście istnieje i dzisiejszy dzień być może przyniesie nam kolejne informacje w tej sprawie, bo jeśli prawdą są wiadomości, a tutaj też bardzo dużo panuje w tej przestrzeni informacyjnej plotek, fake newsów, no ale jeśli prawdą okażą się informacje części amerykańskich mediów, że dzisiaj Stany Zjednoczone będą wprowadzać sankcje przeciwko Ukrainie, no to w oczywisty sposób postawi Stany Zjednoczone nie w innym obozie niż Polska, tylko w innym obozie niż Unia Europejska.
Я сподіваюся, що вона невелика, але, звичайно, вона існує. І сьогоднішній день, можливо, принесе нам наступні інформації щодо цього, бо якщо це правда, новини. Але тут у цьому інформаційному просторі багато різних пліток, фейк-ньюсів, але якщо правдою виявиться інформація частини американських медіа, що сьогодні США буде запроваджувати санкції проти України, то очевидним чином це поставить США не в іншому таборі, ніж Польщі, в іншому таборі, ніж Євросоюз.
I ja nie tyle obawiam się, precyzując pani pytanie, konieczności wyboru pomiędzy Ukrainą a Stanami Zjednoczonymi, a koniecznością wyboru między Stanami Zjednoczonymi a Europą.
Я не стільки побоююся, уточнюючи ваше запитання, необхідність вибору між Україною та Сполученими Штатами Америки і необхідністю вибору між Сполученими Штатами та Європою.
Bo dzisiaj, i to jest dobra strona tego kryzysu, dzisiaj Europa, jak to zresztą nazwał polski premier, się budzi.
Бо сьогодні, і це хороша сторона цієї кризи, сьогодні Європа, як польський прем'єр-міністр назвав, пробуджується, прокидається.
Bo dzisiaj Europa zaczyna rozumieć, że to, o czym mówiliśmy jako Polacy od pewnego czasu, że Na
Сьогодні Європа починає розуміти, що те, про що ми говорили, як поляки вже деякий час,
Що виключно не можна вірити лише і сподіватися лише на американців, незалежно від риторики Трампа, яка може мені не подобатися і мені не подобається, але факт залишається фактом.
Amerykanach polegać tak czy inaczej nie możemy. Niezależnie od retoryki Trumpa, która może mi się nie podobać i mi się nie podoba. No ale fakt pozostaje faktem. Europa na obronę wydawała zbyt mało.
Європа витрачала на обороноздатність занадто мало.
I na końcu można brutalnie powiedzieć, że gdyby Joe Biden i zachodni przywódcy dawali przez ostatnie 2 lata więcej broni Ukrainie, to Zełenski nie byłby w zeszłym tygodniu upokorzony w Białym Domu, bo przyjeżdżałby jako zwycięzca, a nie w dalszym ciągu prosząc.
І можна в кінці брутально сказати, що якби Джо Байден і західні лідери давали за останні роки більше зброї Україні, то Зеленський не був би на минулому тижні так до нього поставилися в Білому домі, бо він приїжджав би як переможець, а не з проханнями.
Bo dzisiaj Zełenski musi w dalszym ciągu prosić Donalda Trumpa o pomoc i my wszyscy musimy go prosić o pomoc.
Бо сьогодні Зеленський далі повинен просити Трампа про допомогу, і ми всі змушені просити його про допомогу.
I niestety dopóki się da, nie będziemy się my Polacy obrażać.
І, на жаль, поки ми, поляки,
Dopóki się da, nie będziemy się obrażać.
ми не будемо ображатися, поки це можливо.
Bo i Ukraińcy tak samo się nie będą obrażać, bo nie mogą, bo nie możemy się obrażać dzisiaj na Amerykanów.
Українці так само не будуть ображатися, поки це можливо, бо ми не можемо сьогодні ображатися на американців, ми не в змозі,
Panie Michale.
Ale musimy twardo budować obronę Europy.
але ми повинні твердо, впевнено формувати обороноздатність Європи і говорити, якщо американці відмовляться від Європи, ми змушені взяти на себе захист України як Європа.
I twardo mówić, no jeżeli Amerykanie odejdą od Europy, no to będziemy musieli wziąć na siebie obronę Ukrainy jako Europa. Trudno. Oczywiście trzeba zrobić wszystko, żeby tego uniknąć.
Ну що ж, треба все зробити, звичайно, щоб цього уникнути.
Ну так. Я хочу на паузу поставити нашу розмову, бо ми маємо на прямому зв'язку з Києва вашу колегу, віце-спікерку Верховної Ради пані Олену Кондратюк. Доброго дня, пані Олено. Дуже дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Пан Міхал щойно цитував прем'єр-міністра, який вчора, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який вчора сказав, що Європа прокинулася. І, власне, я і хочу вам переадресувати цю фразу і запитати, чи дійсно Європа прокинулася, а якщо так, то чому тільки зараз? Як ви вважаєте?
Доброго дня, шановні ведучі, шановні аудиторія. Ну і насамперед вітаю пана Міхала, мого давнього друга. Вітам сердечно, пане Маршалек. Я думаю, що зараз ми переживаємо в таких бурхливих подіях, яких дійсно ми не мали ще з часів закінчення Другої світової війни. Давайте говорити правду. Друге, звісно, що після Мюнхенської конференції я говорила про те, що Європу отримала такий холодний душ, таке збудження, яке вона повинна була мати, тому що змінюється дійсно не тільки система колективної безпеки для всього світу, але насправді змінюється система безпеки для Європи. І в Україні в нас було дуже чітко, знаєте, так окреслено основне гасло, яке з 2014 року було притаманне під час Революції Гідності і після цього, що Україна – це Європа. Так от зараз, я думаю, що тут дуже важливо, що зараз це змінилося в смисловому значенні, що Європа – це зараз Україна.
І тут важливо про це пам'ятати, тому що це не тільки просто гасло, а це дуже величезна робота, яку повинна зробити зараз дійсно країни Європейського Союзу і насамперед політичні лідери.
Пані Олено, я якраз хочу зачепити за те, що мала би саме, на вашу думку, зробити Європа, тому що ми всі розуміємо, це вже видно, що Америка не та, яку ми і собі до того моменту малювали, все міняється. І на вашу думку, як особу посадову в українському політичному просторі, яке ви би мали, може, бажання або очікування від наших союзників в Західній Європі?
Ну, перш за все, знаєте, я би не драматизувала зараз зовсім ситуацію, тому що ми дуже розраховуємо в Україні все ж таки на двопартійну підтримку Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо. І я думаю, перш за все, що нам треба спокійно просто проходити всі процеси, які зараз є, і всі виклики, які зараз є. Що ж стосується Європи і очікувань нас, як політиків, як народу України насамперед, то ми би хотіли від слів, щоб Європа переходила до справ. І перш за все, ми завжди говоримо про те, що Україна насправді дала Європі 3 роки спокійного життя і підготовки до тих процесів, які вона повинна була здійснити і пройти. І насамперед це стосується збільшення своїх бюджетів на оборону. Друге, звісно, що ми очікуємо, це якщо, не дай Господь, у нас буде зменшена допомога з боку зі сторони Сполучених Штатів Америки, зменшена в якихось об'ємах і так далі, то, вибачте, ці об'єми повинна якось запровадити країни Європейського Союзу. І тут дуже важливо, ще раз повторю, лідерство, зокрема Європейської комісії, Європейського Союзу. Тут дуже важливо і лідерство самої Польщі, яка зараз головує в Раді ЄС. Я про це говорила, до речі, на моїх зустрічах з нашими польськими колегами, коли бачила навіть пана Міхала, ми з ними мали двосторонні переговори. Тут дуже важливо зараз від оцих просто заяв, навіть в тому числі в Лондоні, які були зараз саміт в Лондоні, зараз важливий і наступний саміт. Це 6 березня країн Європейського Союзу, де мають бути чітко заявлені і бюджети, і дії.
Пані Олено, я хочу попросити вас лишитися в нашій розмові. Обов'язково ми будемо в нашому ефірі говорити, дійсно, от саміт 6 числа дуже важливий. Я просто хочу повернутися все ж таки до саміту, який відбувся в неділю, і запитати пана Міхала. Після завершення саміту лідери Великої Британії і лідери Франції говорили, що разом з Україною підготують документ, який буде передбачати мирний план, і покажуть його, представлять його Трампу. Як ви гадаєте, чи взагалі нова адміністрація Сполучених Штатів погодиться із таким форматом?
<clears throat> To jest wielkie pytanie, jakie są prawdziwe intencje Donalda Trumpa.
Це велике запитання, які справжні наміри Дональда Трампа.
Bo każdy z nas zadaje sobie pytanie, czemu służyła ta prowokacja w Białym Domu.
Бо кожен з нас ставить собі запитання, чому служила ця провокація в Білому домі.
Ja na marginesie powiem, że jestem bardzo dumny, że pierwszym politykiem na świecie, który zareagował na to, był polski premier, który napisał
Навіщо це було? Я скажу, так відходячи від теми, що я дуже пишаюся, що першим політиком в всьому світі, який на це відреагував, був польський прем'єр-міністр, який написав у своїх мережах, що Україна не буде самотня.
na swojej sieci, nie będziesz, że Ukraina nie będzie sama. I myślę, że tego ukraińscy nasi bracia i siostry potrzebowali w tym dniu.
І я думаю, що наші українські браті і сестри потребували цього в цей день.
Ale czemu służyło to, co zrobił Trump?
Але навіщо Трамп це зробив?
Czy to było, puściły mu nerwy?
Чи просто він не справився з нервами?
Tak też może być, że to było po prostu, nikt tego nie planował i to się tak po prostu stało, bo taki Trump jest.
Так теж може бути. Ніхто цього не запланував і просто так сталося, бо такий Трамп уже є.
Ja tego nie wykluczam.
Я не виключаю цієї можливості.
Ale może to jest, bardziej mi to wygląda na zaplanowaną akcję, pułapkę, w którą wpadł Zełenski, bo nie mógł nie wpaść, bo Zełenski nie mógł nie pojechać do
Але, можливо, і так мені це виглядає, можливо, це була запланована акція, пастка, в яку впав Зеленський, бо не міг не впасти, бо він не міг
Ну і багато
Białego Domu.
не поїхати у Вашингтон.
хто каже, що це була пастка, так?
I ja tak to odbieram. Ale czemu ona służyła?
І я так це сприймаю, але навіщо це була така гра?
Zabawie? No nie. Ona nie służyła zabawie, że Vance z Trumpem chcieli sobie zrobić miłe popołudnie i porobić, przepraszam, że po polsku powiem, jaja z Zełenskiego.
Ні, це не була гра, що Венс з Трампом хотіли зробити собі приємний післяобідній час і хотіли просто пожартувати із Зеленського.
To czemuś służyło.
Це ж чомусь служило, або це зробилося для того, щоб уже формувати нове порозуміння з Росією.
Albo służyło temu, żeby budować już nowe porozumienie z Rosją, a to nie oszukujmy się, to porozumienie z Rosją, jeżeli Amerykanie zawarli, to ono będzie
Не будемо себе обманювати, це порозуміння з Росією, якщо в американців воно є, якась угода, то це буде порушувати інтереси України, інтереси Польщі, інтереси НАТО.
godziło w interesy Ukrainy i w interesy Polski, i w interesy NATO. Bo jeżeli Donald Trump zaczyna się godzić, jeżeli, powtarzam, ja nie wiem tego, ale jeżeli zacznie się godzić na to, co mówi Putin, to Putina projekt jest globalny, on nie dotyczy tylko paru obłesti w Ukrainie.
Бо якщо Дональд Трамп починає погоджуватися, примирятися, повторюю, я не знаю цього, але якщо він дійсно починає погоджуватися з тим, що говорить Путін, то проєкт Путіна глобальний, він не стосується лише кількох областей в Україні.
Jego plan dotyczy odwrócenia skutków upadku Związku Radzieckiego.
Його план стосується зробити так, щоб перевернути наслідки розвалу Радянського Союзу.
To nie jest globalny. Putin się nie kłóci o parę kilometrów z Ukraińcami. On chce odbudować imperium i to bezpośrednio dotyczy Polski.
Путін не свариться за кілька кілометрів в Україні, він хоче відбудувати імперію повністю. І це безпосередньо уже стосується Польщі, бо Польща колись, як Миколайчик сварився зі Сталіном за Львів і сказав Сталіну, але Львів ніколи не був в Російській імперії.
Bo Polska kiedyś, jak się Mikołajczyk kłócił ze Stalinem o Lwów i powiedział Stalinowi, ale Lwów nigdy nie był w rosyjskim imperium. Na to Stalin odpowiedział Mikołajczykowi, ale Warszawa była.
Сталін на це відповів Миколайчику так, але Варшава була.
I zakończył rozmowę w ten sposób.
І закінчив розмову таким чином, тому що Варшава була в Російській імперії і була найбільш західним містом цієї імперії.
Bo Warszawa była w rosyjskim imperium i była najbardziej zachodnim miastem tego imperium. I ślady są w tym mieście tego cały czas.
І сліди цього є в цьому місті весь час залишаються.
I jeżeli Rosjanie zaczną odbudowywać imperium, to nie ma siły i nikt w Polsce nie może myśleć, że to obejdzie się i zjedzą Ukraińców, a nas zostawią.
І якщо росіяни почнуть відбудовувати свою імперію, то в Польщі ніхто не може думати, що обійдеться і що вони обмежаться лише українцями, з'їдять українців, а нас залишать в спокої.
Nie zostawią nas. I to jest wtedy zupełnie inna historia. A jest jeszcze jeden wariant, przepraszam, mówię to wprost, że po prostu Trump gra na zmianę władzy w Ukrainie.
Не залишать в спокої Польщу. Є ще один варіант, перепрошую, я кажу це прямо, що просто Трамп грає для зміни влади в Україні, що таким чином він хоче призвести не до того, щоб Україну віддати Росії, а просто-напросто, щоб мати в Україні свою людину, а не Зеленського.
Że w ten sposób chce doprowadzić nie do tego, żeby Ukrainę oddać Rosji, tylko po prostu, żeby mieć w Ukrainie swojego człowieka, a nie Zełenskiego. To też jest możliwy wariant.
Це теж можливий варіант.
Ale czy on tak naprawdę tym, co zrobił Zełenskiemu, zaszkodził?
Але чи насправді тим, що Зеленський зробив це, він цим заважав?
Ja jako PR-owiec powiem, on mu pomógł. Bo dzisiaj każdy, nawet ci Ukraińcy, których Znam, którzy są krytyczni wobec Zełenskiego, a znam takich wielu, przepraszam, no siłą rzeczy są po stronie swojego prezydenta.
Ні, допоміг, бо зараз Сьогодні навіть ті українці, які критично ставилися до Зеленського, я знаю таких багатьох, вибачте, але вони стали зараз на сторону свого президента.
Więc Trump nawet jak chciał zaszkodzić Zełenskiemu, to mu pomógł, bo każdy porządny człowiek dzisiaj, czy ma lewicowe przekonania, czy prawicowe, to jak widział to, co się działo w Białym Domu, to jest po stronie Zełenskiego.
Отже, Трамп, навіть якщо хотів зашкодити Зеленському, то навпаки йому допоміг, бо зараз кожна порядна людина, незалежно від правих чи лівих поглядів, коли побачив те, що відбувалося в Білому домі, став на сторону
No koniec, kropka.
Panie Marszałku, хочу вас запитати, ну добре, але в такому разі, що ми маємо зробити, коли наш союзник з нашим теж партнером, теж союзником, бо Україна таким є для нас, говорить мовою не союзника, а ворога?
Зеленського.
Jest piosenka Młynarskiego, polska piosenka, róbmy swoje.
Є така польська пісня Млинарського «Робимо те, що ми маємо робити, робімо своє, а робити своє – це будувати нашу дружбу з Україною».
Róbmy swoje, mamy robić swoje, a robić swoje to budować naszą przyjaźń z Ukrainą. Bo na wszystkie pytania, że mogłoby być lepiej, to ja zawsze odpowiadam tak.
Бо на всі запитання, що могло б бути краще, я завжди відповідаю так.
Jasne, żeby nas traktowali inaczej, gdyby wiedzieli, że my jesteśmy, że nie kłócimy się z Ukraińcami o historię, tylko że jesteśmy z Ukraińcami jak jedna pięść.
Звичайно, вони б інакше до нас ставилися, якби знали, що ми не сваримося з українцями за історію, а що ми з українцями як один кулак.
Bo jak bylibyśmy z Ukraińcami jak jedna pięść, to ani nas, ani Ukraińców by nikt, przepraszam, nie powiem, jakbym to powiedział językiem nietelewizyjnym, co z nami robią.
Бо якби ми були з українцями як один кулак, то ні нас, ні українців ніхто б, вибачте, не телевізійною мовою скажу, що з нами роблять.
Ale z nami w historii to robili, co ja chcę powiedzieć, a nie mogę, bo jesteśmy na antenie.
Але з нами в історії це робили, що я хочу сказати, а не можу, бо ми зараз в ефірі.
A co wy wiecie i nasi widzowie wiedzą, co chcę powiedzieć.
І що ви знаєте, і наші глядачі знають.
Co z nami robili przez całą historię, bo nie byliśmy razem.
Що робили? Бо ми були не разом.
Jak będziemy pokłóceni, to nas będą zawsze
Якщо ми розсварені, завжди так будуть з нами робити.
koniec. I teraz to, co mamy robić, to budować ten sojusz.
І все те, що ми маємо робити, це формувати з Україною союз, враховуючи те, як це важко, що є певні проблеми.
Zdając sobie sprawę z tego, jak jest trudno, że są kłopoty, że jedni powiedzą to, drudzy tamto, że i wariatów, i hochsztaplerów, i agentów rosyjskich nie brakuje i po jednej, i po drugiej stronie, bo to nie jest tak, że tylko rosyjska agentura w Polsce pracuje na to, żeby rozwalać stosunki polsko-ukraińskie.
Одні скажуть те, другі інші. І також різних дурнів і російських агентів теж вистачає і з одного, і з другого боку, бо це не так, що лише російська агентура в Польщі працює для того, щоб розбивати польсько-українські
Пане Міхале,
Ona pracuje i w Ukrainie, i w Polsce.
відносини. Так само це працює і в Україні, і в Польщі.
To trzeba z tym walczyć i trzeba pokazywać to, co robi pani Ołena, na którą teraz patrzę,
Треба з цим боротися і показувати те, що робить пані Олена.
дійсно, ми хочемо повернутися до розмови.
przyznała, to, co ja robię,
Якраз
Так,
budujemy na poziomie
хочемо повернути.
якраз до пані Олени хочемо повернутися до нашої розмови.
parlamentu.
Пані Олено, бачимо вас. Так, питання таке. На саміті в Лондоні лідери говорили про важливість фінансової, військової підтримки України. І як ви гадаєте, ці рішення, які вчора були озвучені, вони достатніми є для України? Чи все ж таки ми потребуємо ще посилення санкцій, посилення допомоги? Яка ваша думка?
Ну, ви в своєму питанні даєте відразу відповідь, відверто кажучи, тому що ми насправді після лондонського саміту, я думаю, дуже багато було проговорено за закритими дверима. А на поверхні було тільки пару питань, зокрема, це підтримка фінансова зброєю України і, звісно, це формування миротворчого контингенту, який, можливий, є. А третє питання, звісно, це пропозиція поки що від пана Макрона і від пана міністра, від прем'єр-міністра Британії, це про місячне перемир'я в частині моря, енергетики і неба.
Ну, я думаю, що це дуже добрий такий початок перемовин конкретного плану дій, який ми дуже очікуємо від якраз спільноти Європейського Союзу, зокрема і Великої Британії, можливо, до нього під'єднаються також, звісно, ми очікуємо і Японії, Австралії і так далі, тобто всього демократичного світу, які є якраз і стосуються безпеки в Європі. Тому тут ми очікуємо дуже чіткого плану, чому я так плавно і перейшла до 6 березня, тому що тут є вісь таку, яку ми бачимо між Великою Британією і Європейським Союзом. Знаєте, пан Міхал говорив дуже багато про Польщу. Я би хотіла ще раз окреслити також, що ми дуже-дуже розраховуємо далі на підтримку Польщі. І дійсно ми вдячні пану Дональду Туску, який, ну, я сказала би так, як є таке, знаєте, дуже швидко відреагував на ті події, які були в Сполучених Штатах Америки. Це говорить про що? Про відповідальність і про далекоглядність, і розуміння тих процесів, які зараз саме відбуваються в Європі. Бо не секретом є те, що Путіну не потрібно перемир'я. Ми це дуже добре бачимо. Ми кожен день і кожну ніч ми маємо понад 100 шахедів над своїми головами вночі. Це дуже чітко говорить, про яке перемир'я, ну, хоче Путін. І, зокрема, як він тисне, зокрема, і на Україну, показавши тим, що він не зупиниться. Мало того, ми бачимо останні заяви Лаврова, який він чітко говорить про позицію Росії. Тому для мене, чесно кажучи, також лакмусовим ще таким папірцем було і відношення до спеціального єврокомісара та Каї Каллас з питань закордонної політики, яка перебувала в Вашингтоні. І тут же було дуже означено, що з нею ніхто не зустрівся з офіційних осіб в Вашингтоні. Це говорить про те, що Європейський Союз, і, зокрема, позицію, яку має міністерка закордонних справ Європейського Союзу Кая Каллас, вона є дуже чітка. Це беззастережна підтримка України, це не забирати з порядку денного з питань, а також і в стола переговорів питання вступ України до НАТО, принаймні в частині контрольованих територій. Це теж дуже важлива позиція, яку треба розглядати і не зупинятися на ній. І це дійсно збільшення бюджетів на оборону. Причому це не майбутньому, а це вже зараз. Тому що ми не тільки кажемо, що Європа має прокидатися і прокинулася вже в якійсь частині, але ми розуміємо, що тут має бути колективна відповідальність. Не має права ніхто зараз Європейський Союз також і колоти. Ми бачимо спеціальні позиції також і в Угорщини, там деколи і Словаччина, яка підіграє і так далі. Для нас важливо зараз оця міць лідерів і міць Європейського Союзу. Бо повірте нам, українцям, які кожен день перебувають під таким шаленим тиском, Путін не зупиниться на Україні. Ну, це очевидні речі.
Це те, про що говорив і пан Міхал. Але, власне, питання таке, що вчора з вуст представника американської адміністрації, радника національної безпеки Майка Волца, пролунала заява про те, що їм потрібен такий лідер, який зможе ладнати також із росіянами. Очевидно, натякаючи, що Зеленський мусить піти у відставку. Як ви вважаєте, чи готовий, чи вони вимагають цієї відставки?
Знаєте, в міжнародному праві є питання рівності сторін. І президент Зеленський обраний президент, легальний президент, легальний орган влади, такий самий як парламент в Україні. Тому українці ще більше довіряють. І я думаю, після таких подій, які зараз є, ми розуміємо, що ми, не дивлячись на те, що ми можемо мати різні там політичні погляди, різні бачення і так далі всередині країни, мати змагальність процесів. Але я думаю, що ми всі чітко побачили про те, що Зеленський зараз на міжнародній арені представляє саме Україну. І я думаю, кожен відповідальний лідер, який би опинився в ситуації пана Володимира Зеленського, розумів би, так само відповідав на ті виклики, які зараз є в Україні. Для України зараз саме основне – це гарантії безпеки. І якщо б пан Зеленський приїхав би до Сполучених Штатів і показав би Будапештський меморандум, де стоїть підпис Сполучених Штатів Америки, це були теж питання намірів, намірів безпеки, намірів захисту позиції України. Україна відмовилася від ядерної зброї. Україна зробила дуже багато для того, щоб змінитися. Україна дуже розраховує на також, що це дуже для нас важливим є, що окрім всього того і вступ до Європейського Союзу.
Пані Олено,
Оце, що ми очікуємо від європейських лідерів в тому числі.
дякую. Пані Олено, дякуємо за вашу думку. Я ще маю тут запитання до пана маршалка Сенату. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, ну, мені реально волосся стануло дибка, як я подивився на те, що відбувалося в Білому домі. Хочу вас запитати, ну так напряму, як громадянин Польщі, це мені теж цікаво, чи ми маємо НАТО, воно взагалі існує? Звісно, воно формально існує, а чи воно існує як один голос, як один організм?
No mi się włosy nie jeżyły z oczywistych powodów w głowie, natomiast mi było po prostu potwornie przykro.
Мені волосся не ставало дибки з очевидних причин, але мені було дуже прикро, коли я на це дивився.
Jak ja na to patrzyłem, mi było po prostu po ludzku potwornie przykro i ja pochodzę z pokolenia, które patrzyło na Stany Zjednoczone jako na symbol.
Мені було просто-напросто по-людськи надзвичайно прикро. Я з покоління, яке дивилося на Сполучені Штати як на своєрідний символ для нас усіх США.
Dla nas wszystkich Stany Zjednoczone to nie był taki sobie zwykły kraj.
Це просто не була звична якась держава, це країна, яка була символом боротьби за свободу, символом боротьби з російським імперіалізмом.
To był kraj, który był symbolem walki o wolność, symbolem walki z rosyjskim imperializmem. I mam Nadzieję, powiem tak, że NATO jeszcze istnieje, ale też w polityce trzeba być pragmatycznym.
І я сподіваюся, скажу так, що НАТО ще існує, але в політиці треба бути прагматичним.
Ja tylko przypomnę o jednej rzeczy, której wczoraj, zdaje się, nikt nie powiedział publicznie, a ja mam tendencję do mówienia rzeczy głośno, których inni nie mówią.
Я лише нагадаю про одну річ. Вчора, здається, ніхто про це не говорив публічно, а у мене така тенденція говорити голосно ті речі, яких інші не говорять.
Mianowicie no dwa z krajów, które wczoraj się spotkały, mają broń jądrową.
Дві країни, які вчора зустрілися, у них є ядерна зброя.
Dwa z krajów, które wczoraj się spotkały, a chcą pomagać Ukrainie, to są kraje, które posiadają moc jądrową.
Дві з країн, які вчора зустрічалися і хочуть допомагати Україні, це країни, які мають ядерну зброю.
Wielka Brytania i Francja mogą otoczyć całą Europę parasolem jądrowym.
Велика Британія і Франція можуть оточити всю Європу ядерною парасолькою, можуть оточити ядерною парасолькою Україну.
Mogą otoczyć parasolem jądrowym Ukrainę. My do parasola jądrowego nie potrzebujemy Stanów Zjednoczonych.
Ми не потребуємо США для ядерної парасольки.
Jest decyzja Francji, jest decyzja Wielkiej Brytanii.
Є рішення Франції, є рішення Великої Британії.
No być może trzeba iść w tym kierunku.
Пане маршалку.
Можливо, треба йти в цьому напрямку.
Być może skoro pan Miedwiediew i pan Putin, pan Miedwiediew w stanie zazwyczaj wskazującym na spożycie, pan Putin na trzeźwo, ale grożą nam bez przerwy
Можливо, якщо Медведєв і Путін, Медведєв, як часто в нетверезому стані, а Путін у тверезому, але погрожують
Пане маршалку, коротенько.
bronią jądrową, no to w Europie też jest broń jądrowa.
нам ядерною зброєю, то в Європі теж є ядерна зброя.
I nie mówię o tym, że Polska ma czy Ukraina ma budować sobie broń jądrową, ale są kraje, które mają legalnie.
Я не кажу, що Польща чи Україна має будувати ядерну зброю, але є вже країни,
Francja
Дякую, пані маршалку.
які законно мають ядерну зброю: Франція і
i Wielka Brytania.
Дякую, дякую. І тут
Велика Британія.
Дякуємо вам за розмову.
поставимо паузу.
Нагадаємо, що у нас в гостях сьогодні був віце-спікер Сенату Польщі Міхал Камінський, а також заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк.